Студенти розповідають, що професори пояснюють наступне. Немає значення, де ви працюватимете, чого досягнете у своєму житті. Приблизно у 35 років чоловіка наздоганяє криза. Він розуміє, що все, до чого він прийшов, не має сенсу – робота, кар'єра і так далі. Чоловік дивиться у паспорт та дзеркало. Він уже не такий, як був вчора, його вже не збуджує тіло жінки, за яке він був готовий померти 15 років тому, його вже не захоплює секс, так як це було раніше. Все це вже не є першорядним. Усвідомлення марності призводить до кризи, яка піднімає запитання буття: навіщо я живу? Навчання закінчено, сім'я та робота є, певний матеріальний достаток є. А що далі? Людині потрібний Бог. Тільки так життя набуде повного сенсу. Не знайшовши Бога, людина живе за параметрами тварини, керуючись інстинктами – поїсти, справити природні потреби організму, поспати і розмножитися. Тварини не можуть бути духовними. Але людина створена за образом і подобою Божими. Вона духовна, може молитися Богу, може зберігати Боже откровення. Тому світ доходить до безумства, уникаючи Божого Слова. Він опускається до рівня тваринного світу. Безбожжя стає причиною воєн, пошестей, голоду та всіх проблем. Якщо немає Бога, то є інша особистість – диявол, який приносить своє. Еклезіаст 12, 13, 14. Підсумок усього почутого. Бога бійся й чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Немає Слова Божого, немає Бога. Ісус Христос переміг диявола. Матвія 4, 1, 4. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Перша спокуса Христа.
Коли Дух Святий вводив Христа у служіння, диявол намагався спокусити Ісуса тими самими речами, якими Він спокушає і нас. Ми повинні перевірити, де ми зазнали поразки і як відновити втрачену позицію. І перша спокуса була спокуса гріхом. Не розуміючи, як працює духовний світ, де проходять його межі, ми сліпі і можемо бути уловлені гріхом. Щоб ми бачили і розуміли духовний світ так само, як і матеріальний, Ісус відкриває всі ці моменти для нашого прозріння. Дух повів Христа в пустиню для посту, і Господь виконував цим волю Божу, а диявол прийшов до Ісуса, який постив 40 днів, з пропозицією перетворити каміння на хліб. Відповідь Ісуса звучить так: «Відійди від мене, сатано, тому що людина повинна жити Словом Божим і його откровенням, а не бажанням плоті». Вийти з Божої волі значить згрішити. Матвія 7:21. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Бажання диявола полягало в тому, щоб Ісус перестав рухатися за Духом. Ісус жив за волею Божою, Він входив у покликання і служіння. А диявол говорив: зосередься на тілесних речах і на бажаннях плоті. Іншими словами, відійти від Божої волі – це згрішити. У нас часто є цілі, плани в Бозі, але повстають якісь прості побутові речі, бажання плоті та душі, які ми не можемо перемогти. Ми повинні знати, що гріх – це перший ворог, і гріхом спокушає диявол. Ви думаєте, що це ваше бажання, цього потребує душа, але це помилка. У Єви душа не вимагала з'їсти плід із забороненого дерева. Цього хотів диявол, це потрібно було йому. Ворог прийшов спокушати Ісуса, щоб він змінив свій погляд, згрішив і вийшов з волі Отця. Але Ісус відповів: не хлібом самим буде жити людина, але Словом Божим. Откровення зберігає нас у Божій волі. Псалом 118, 2, 3.
Блаженні ті, що додержують свідчення Його і всім серцем шукають Його. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Чому ми часто не можемо перемогти гріхи? Тому що проблема зі Словом Божим. Ми не перебуваємо в откровенні. Що зробила Єва з тим откровенням Слова Божого, яке вона отримала? Вона знала, що плоди з дерева пізнання добра і зла належать Богу, їх чіпати не можна. Але піддалася гріху, і Слово замінила пожадливістю. У нашому житті є час, фінанси, таланти, які належать Богові. Але бажання диявола полягає в тому, щоб ми втратили це откровення і вийшли з волі Божої. Спроба диявола вивести Ісуса з волі Божої і ввести його в спокусу, поїсти, не мала успіху. Ісус мав откровення, і Він відразу відправив диявола в нокаут. Ісус показав приклад, як здобути перемогу над гріхом, не піддаватися йому та зберігати владу над дияволом. Проаналізуйте своє життя. Чим ви живете? Откровенням Божим, сказаним Христом через Його Слово, чи тілесними бажаннями? Вас наповнює те, що ви почули по телевізору, прочитали в газеті, душевні переживання чи бачення Боже для Його церкви? Ми маємо бути дуже уважними. Якщо відкидаємо Слово Боже, одразу потрапляємо у гріх. Плоть завжди протистоїть духу, вона легко віддається гріху, а гріх, пекло, диявол і смерть є ворогами Христа. Також вони і наші вороги. 1 Івана 3, 8, 9. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Хто не зо мною, той проти мене. Чому люди вірять в Ісуса, ходять до церкви, а потім губляться? Вони не зберегли откровення Божого і опинилися в полоні гріха. Ворог не міг перемогти Ісуса, спокусити Його гріхом, оскільки в ньому жило Боже откровення. Це і є справжнє життя. Подивіться, що сталося з тими людьми, які були з Богом і пішли від Нього, вирішивши будувати свої стосунки з Небесним Отцем напряму. Вони стають у 7 разів гіршими, ніж вони були. Їх долають біси та проблеми. Вони плачуть і riдають, скаржачись нам, що їхнє життя зруйноване.
У них тепер дуже багато сексу, але при цьому відсутня благодать Божа, і, відповідно, немає щастя та благополуччя. Ніщо й ніхто не може замінити Бога. Луки 11, 24, 26. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безвідними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: «Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов». А як вернеться він, то хату знаходить заметену й прибрану. Тоді він іде та й приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони та й живуть там. І буде останнє людині тій гірше за перше. Тест на наявність Бога в нас. Одного професора запитали, чи можете ви довести існування Бога? На що він відповів: я вам це доведу, але ви не зможете мене переконати, що Бога немає. Наявність у нас моралі, совісті, честі доводять існування Бога. Ці речі не можна купити, отримати в спадок. Мій батько часто повторював, що совість ніде не продається і не купується. Це те, що Бог вклав лише у людей. Жодна теорія еволюції, походження людини від мавпи, не доведе, що з поліпшенням виду чи породи розвивається совість, честь і мораль. Ці поняття притаманні лише людині. Бог цим вклав у нас свою частину. Коли ми втрачаємо совість, честь, мораль, ми втрачаємо Бога. Всі ці цінності ми отримуємо через Слово Боже та Його Святий Дух. Псалом 13, 1. Безумний у своєму серці сказав: «Нема Бога». Вони піддалися розтлінню і стали огидними у своїх діяннях. Нема того, хто би чинив добро, навіть одного нема. Все як у всіх. Коли ми говоримо про гріх та його наслідки, я згадую історію однієї жінки. З юності дівчина була суїцидальною, депресивною особистістю. Вийшовши в 17 років заміж за чоловіка, який був старший на 10 років, вона думала, що набуде справжнього чоловіка, який оберігатиме і піклуватиметься про неї. Максималізм юності не дозволив тверезо оцінити ситуацію. У чоловіки дістався не принц, а справжній монстр. Переситившись п'яними бешкетами, вона розлучилася, тим більше, що їх нічого не пов'язувало, діти від цього шлюбу не народились.
Коли на горизонті з'явився новий чоловік, вона була впевнена, що цього разу все вийде. Це той принц, якого вона шукала і чекала. Але розчарування не змусило довго чекати. Він любив і носив на руках іншу жінку. Тому було друге розлучення, після якого у молодої жінки не залишалося надій на щасливу родину. Дитину народити так і не вийшло, і вона знову залишилася сама. Тим часом селище, де вона жила, гуділо. Відкрилася нова молодіжна церква. Молода сімейна пара з України приїхала до цього повоєнного регіону та заснувала нову християнську громаду. Станіслав та Юлія стали пасторами-місіонерами та євангелістами. Вони організували церкву з домашніх груп і всюди проповідували Євангеліє. Багато жителів того селища почули Слово Боже, і нещасна дівчина була серед них. Вона зрозуміла найважливіші слова про те, що Ісус прощає всі гріхи, і Він може змінити будь-яке життя. Прочитавши молитву покаяння, написану на клаптику паперу, дівчина пережила диво відродження. Ось що вона сама розповідає про своє життя. Мені не було нічого відомо про силу покаяння і сповідання, але, будучи затятим курцем, перший день свого нового життя я почала без найменшого бажання закурити. Весь світ довкола мене заграв новими яскравими фарбами. З депресивної особистості я перетворилася на життєрадісну людину. У церкві мені довірили вести домашні зібрання, і кожний день наповнився великим сенсом. У Біблії написано, що перед загибіллю гордість буває, а перед упадком – бундючність. Так сталося і зі мною. Поступово я почала нехтувати тою владою та авторитетами, які були поставлені в церкві. Я думала, що могла сама все робити і більше не потребувала вчителів та наставників. Гордість засліпила мене. Я нічого не бачила перед собою. Мої гріхи поверталися, і я не бачила нічого поганого в них. Домашнє служіння почало руйнуватися. Нехтування церквою та засудження наставників принесло страшні плоди в моє життя. Зараз я розумію причину падіння і що позбавило мене благодаті Божої. Слово, яке я чула, не було з'єднане з вірою. Воно просто осідало в мені мертвим тягарем знань, так і не ставши життям усередині мене.
Я так і не стала учнем Христа. Все були якісь виправдання та жалість до себе. Більш того, я не каялася і не сповідувала свої гріхи. На мені була маска праведності, а життя було побудоване на лицемірстві. Усередині мене було розуміння того, що необхідно виносити назовні всю внутрішню нечистоту. Неможливо будувати своє життя одночасно за подвійними стандартами. Або світ і вся його пожадливість наповнюють нас, або ми дозволяємо Богу керувати життям. Світ нас переміг. Я та мій третій чоловік пішли з церкви. Ми опинилися у позиції Юди Іскаріота. Нам було відомо, що нашою поведінкою ми приносили біль нашим пасторам, але ми ще більше пиячили і поносили церкву, як свині, яких відмили, а вони знову повернулися в болото і валялися в бруді. Гріх став для нас солодким. З ненаситністю, куштуючи сервіровану дияволом страву, ми зовсім не замислювалися про наслідки. Ми розтратили і проміняли все святе, що здобули в церкві – нове народження, призначення і сенс життя. З гріхом повернулося прокляття і духовна смерть. Спробувавши втекти від усіх проблем, які наринули, ми поїхали далеко на північ. Здавалося, що там ми знайдемо своє щастя. Але нічого не виходило. Рік життя на півночі був роком страшної депресії. Мою душу буквально поглинали пекельні муки. Якщо хтось думає, що може реалізуватись у світі, залишивши церкву та довірене служіння, той глибоко помиляється. Я перевірила це на собі. Можна намагатися зовні жити як усі, але при цьому душа залишається пораненою назавжди. Залишивши своє покликання в церкві, я почувала себе як собака, що повернувся до своєї блювотини. Були моменти, коли я в п'яному угарі дзвонила пасторам. З їхнього боку завжди був заклик до покаяння, надія прощення, милість та любов. Тоді в моїй свідомості відбувся зсув стосовно наставників. Я зрозуміла, що не могла реалізуватись як особистість без їхнього керівництва. Тільки мій пастор міг вкласти в мене правильне знання, вказавши правильний напрямок руху. Однак гордість і своя думка зруйнували моє життя. Все сказане в Біблії виконалось в нашому житті. 2 Петра 2:22.
Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. І що тільки людина посіє, те саме й пожне. Тому першою справою після повернення додому стало моє покаяння. Але попереду на мене чекали серйозні випробування. Мій чоловік, залишившись на півночі, почав жити з іншою жінкою. Прокляття самотності та зради переслідувало мене. Дітей у мене не було і від цього шлюбу. І так як я зрадила дітей Божих, церкву Христову, то й пожала зраду від свого третього чоловіка. Зрада чоловіка ввела мене в сильну депресію. Я схудла на 20 кілограмів. У мене почало випадати волосся. Почався серйозний збій у гормональній системі. У мене були страшні кровотечі, що супроводжувалися жахливими болями. Я так плакала, що на обличчі лопалися капіляри. Думки про самогубство атакували мене. Навіщо жити, якщо попереду чекає чергова зрада? Мені довелося скуштувати гіркі сходи моїх посівів. Я зрадила Бога, церкву, пасторів і пожинала зраду. Моя сестра, намагаючись хоч якось розважити мене, покликала до себе в гості. Дорогою до неї я весь час плакала. Вона запросила друзів, накрила стіл. Серед гостей був один чоловік, який одразу привернув мою увагу. Усі випивали та закушували, а я їм намагалась розповідати про Бога. У моїй руці також був келих вина. Я їм казала: не дивіться на мене, що я п'ю, у мене просто дуже великі проблеми. Чоловік, який мені сподобався, так слухав мене, що спитав: «Дівчино, а ви не диктором на телебаченні працюєте?» Наша розмова закінчилася тим, що я запропонувала йому прийняти Ісуса Христа у своє серце. Але я не знала, як його привести до церкви. Я не уявляла, як увійду до церкви з іншим чоловіком. Пішла з церкви з одним, а приходжу з іншим. Мене дуже хвилювала думка людей. Зустрівши пастора, я розповіла йому про всі свої сумніви та величезне почуття провини. У відповідь я почула: «Поки ти живеш, є шанс все виправити і принести достойний плід покаяння. Повертайся до церкви». Так Бог знову прийняв мене з внутрішньою нечистотою та гріхами, і в мене з'явився четвертий чоловік. Ось що він розповідає.
Я не збирався того вечора йти кудись у гості, але мене вмовили. Коли дівчина за столом почала проповідувати Євангеліє, всередині мене спалахнула величезна радість. Сказані нею слова давали мені життя, вони освіжали мене. Я чув те, що так довго шукав. Наша розмова продовжилася у барі, і коли вона розповідала про Самсона та Давида, я слухав її з відкритим ротом. Ці розмови продовжилися наступного дня, коли я був з похмілля. Слухаючи Слово Боже, мені легшало, голова переставала боліти. Я відчував зміни всередині мене. Я запитував мою нову супутницю, чому я маю таке невдале життя. Її відповіді розкривали мені суть всього, що сталося зі мною. Коли я вперше увійшов до церкви в нашому маленькому селищі, мені стало добре та комфортно. Молода сімейна пара служила там, і від їхньої проповіді я набув нове народження. Бог взяв мене, жорстокого і безсовісного нелюда, і перетворив на нове творіння у Христі Ісусі. З дитинства я не пам'ятав жодного моменту, коли б батько обійняв мене, але в пам'яті назавжди залишилися сцени побоїв. Кожне застілля закінчувалося тим, що батько бив нас і маму. Я зростав в атмосфері постійного страху. Щоденні прокляття батька в мій бік, що я буду алкоголіком та бандитом, справдилися. Кожна моя пиятика закінчувалася кровопролитною бійкою з ножами та бітами. На похороні батька я не проронив ані сльозинки. Увійшовши до церкви, я пережив повне впокорення і переродження. Я вперше плакав, як дитина. Божа любов витіснила з мене всю гнилизну світу. Жорстокість і гордість, які засліплювали мене, були повністю прибрані силою Святого Духа. Я почав по-новому дивитися на навколишній світ. Якщо раніше я бачив лише зраду, то тепер, завдяки церкві, її служителям і пасторам, які вклали в мене Слово Боже, я почав дивитися на людей із запитанням, як я можу допомогти їм змінити життя? З моєю даною Богом дружиною ми почали служіння з малого, відповідали за порядок у молитовному будинку і були в повному послуху та смиренності. Пастор навчав нас бути учнями Ісуса Христа і довірив допомагати у служінні у найближчому населеному пункті нашого повоєнного регіону. Пастори намагалися всюди насадити церкви. Ними був придбаний молитовний будинок, куди ми й переїхали, щоб жити та служити людям, які були схожі на нас до покаяння.
Господь милостивий, Він дав мені любов до знедолених людей. Раніше я ненавидів тих, хто був нижчим за мене за позицією, хоча сам був практично безхатько і алкоголіком. Власна гордість підносила мене у своїх очах. Тепер, дивлячись на людей, я думаю, а як Бог дивиться на них? Бог поставив нас на цій землі, щоб ми змогли допомогти їм змінитись, давши їм шанс не опуститися ще нижче, не піти до пекла. Я бачив, як в служінні Станіслава і Юлії являлась сила Христа, і колишні безхатьки, злодії, повії, наркомани ставали Божими дітьми. На наших очах Євангеліє робило останніх людей першими. Це були найкращі часи у нашому житті. Моя дружина, яка привела мене до Бога, народила дитину у свої 40 років, хоча раніше вона вважалася безплідною і не могла зачати дитину в жодному шлюбі з жодним чоловіком. Коли ми впокорились, тоді й Бог показав нам свою славу, давши нам сина. Коли ми гордились і нехтували Божою благодаттю і поверталися до гріха, тоді позбавлялися всього доброго, що дав Господь Бог. Друзі, послухавши історію цієї жінки та її четвертого чоловіка, поставте собі перше, найважливіше запитання. Чи живу я Божим откровенням? Це перший пункт учня Христова. Саме це було втрачено першим Адамом, і він уподібнився до тварини. Христос натомість зберігав Боже откровення, перебував у волі Божій і не грішив. Він переміг диявола. Чому ж, як у прослуханій історії, так і у вашому житті є повернення до гріха і немає сили перемогти сатану? Тому що вам потрібно жити Словом Божим, Його откровенням, куштувати справжній хліб насущний, духовну їжу щодня і не виходити з волі Господа. Тоді ви перетворитеся на Божий образ і станете Його подобою, Його дитиною. Івана 8:47. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Звідси й несвобода у гріхах. І хоча Ісус забрав наші гріхи, якщо немає Слова Божого на першому місці в житті, то немає Бога і немає свободи від рабства сатани. Люди кажуть, звідки ви знаєте, що Ісус помер за ваші гріхи? Їх не дивує, що про це написано в Біблії. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. 1 Івана 3:5.
Вони розуміють це спотворено, говорячи: вам не можна пити, курити, блудити і таке інше. А ми проповідуємо так: Ісус забрав мої гріхи. Я не грішу, не маю залежності від алкоголю, мені не потрібні сигарети, я вільний від пліток, від розпусти, від непрощення, засудження, гордості. А ось ви не можете цього не робити. Я можу не красти, не гордитися, бути смиренним, не брехати, не обмовляти і не грішити, тому що Ісус пішов до пекла та переміг. Він це зробив замість мене, а я користуюсь Його перемогою. Слово «сатана» перекладається як противник, також означає наклепник, батько брехні, гордій. І коли, пізнавши Бога, ми залишаємось такими, то ми діти диявола. Друзі, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. 1 Івана 3:8.